Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами біля мікрофону учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Станевич Софья, учениця шостого А класу. Сьогодні ми поговоримо про Червоне море. Червоне море – одне із найунікальніших морів на нашій планеті. Воно вражає не тільки своїм яскравим кольором, а й багатством флори та фауни. Цей водний простір вважається одним із найсолоніших і найтепліших у світі. Окрім природної краси, море має велике економічне та стратегічне значення, розташоване між Африкою та Азією. Червоне море відіграє важливу роль у житті семи країн, що мають до нього вихід. Червоне море лежить між Північно-Східною Африкою та Аравійським півостровом. Воно простягається приблизно на дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів у довжину, а його ширина коливається від двохсот до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. На півночі море з'єднується із Середземним морем через Суецький канал, важливу міжнародну транспортну артерію. На півдні воно переходить у Аденську затоку через Баб-ель-Мандебську протоку. Суецький канал – один із найважливіших судноплавних шляхів у світі. Він з'єднує Середземне море з Червоним морем, що дозволяє кораблям уникати довгого обходу Африки. Це скорочує шлях приблизно на сім тисяч кілометрів. На відміну від Панамського каналу, Суецький канал не має шлюзів, вода вільно тече між двома морями. Єгипет отримує близько вісім мільярдів доларів щорічно від проходу суден через канал. Після відкриття каналу морські мешканці Середземного моря та Червоного моря почали перемішуватися, що змінило екосистему. Це одне з найсолоніших морів у світі, оскільки в нього не впадають великі ріки, а випаровування води є дуже високим через спекотний клімат. Температура води майже не змінюється протягом року та часто перевищує плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Червоне море омиває береги семи країн – Єгипету, Судану, Еритреї, Джибуті, Саудовської Аравії, Ємену, Ізраїлю. Країни використовують це море для рибальства, транспортування товарів, а також для розвитку туризму. Наприклад, узбережжя Єгипту, Шарм-ель-Шейх, Дахаб, Хургада приваблюють мільйони туристів щороку завдяки надзвичайно красивим кораловим рифам і прозорій воді. Червоне море є домом для понад одна тисяча двісті видів риб, з яких багато є ендемічними, тобто такими, що не зустрічаються більше ніде. Також тут мешкає понад двісті видів коралів. Завдяки високій прозорості води море є ідеальним для підводного плавання. В підводному світі ми можемо побачити морський огірок, голотурія. Він виглядає як м'який циліндр, що повільно повзає по дну моря. Він прибирає дно, поглинаючи пісок разом із органічними залишками. У разі небезпеки ця істота може викинути частину своїх внутрішніх органів, щоб відволікти ворога, а потім відновити їх. Риба Наполеон – це велика риба з опуклою формою лоба та барвистим забарвленням. Вона може досягати двох метрів у довжину. Наполеони доброзичливі, часто підпливають до дайверів і вважаються дуже розумними серед риб.
Риба клоун. Ці яскраві рибки живуть серед щупалець акти... актиній. Вони мають спеціальний слиз на шкірі, що захищає їх від жалких клітин цих істот. Риби-клоуни живуть парами та доглядають за своїм домом. Дюгонь – це велика морська тварина, яка харчується морськими травами. Її ще називають морською коровою. Дюгоні – мирні ссавці, що рідко трапляються через зменшення популяції та втрату природного середовища. Корали – це колонії дрібних поліпів, які створюють рифові структури. Вони є основою для життя тисяч морських видів, створюючи складну екосистему. Саме коралові рифи приваблюють туристів і дайверів з усього світу. Червоне море – це справжнє диво природи. Його багатий підводний світ, теплі води та географічне положення роблять його важливим для екології, економіки та туризму. Люди повинні берегти це море, адже воно не лише красиве, а й надзвичайно важливе для планети. Збереження його унікальної екосистеми – наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Вивчайте географію, досліджуйте, цікавтесь, бережіть природу. З вами була Станевич Софія, учениця шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». До побачення!